Добрий день. Сідайте, будь ласка. Так. Готові? Так. Починаємо. Судове засідання по розгляду обвинувального акту у кримінальному провадженні внесено до Є Р Д Р з номером сто двадцять двісті сорок один чотириста п'ять нуль сто сорок дев'ять від дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року про обвинувачення Зінченка В'ячеслава Федоровича, частина перша статті двісті шістдесят третьої, підпунктів восьмий, чотирнадцятий, частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України оголошується продовженим.
Тебе виключено?
Прошу повідомити учасників.
Судове засідання прибули прокурор Котльований, потерпіла особа, представник потерпілої адвокат Романик, обвинувачений доставлений Національною гвардією України Зінченко, захисник адвокат Сулима та захисник адвокат Немировський. Фіксування судового процесу здійснюється за допомогою звукозаписувального технічного засобу В К З, ведеться відеозапис та протокол судового засідання.
Склад суду не змінився. Е, учасники, ті, що і в попередньому судовому засіданні, е, е, відводів до складу суду до, е, до прокурора відсутні.
Немає.
Немає. Е, продовжуємо судове засідання. Суд, е, оголосить, е, про те, що, е, так само до суду були подані в вчора двадцять п'ятого двадцять шостого лютого медіа, зокрема Пряма мова Ен Те А, е, Двіжона, е, е, режисер, е, Суспільне Львів, е, Львівська мануфактура новини, е, знімальна група Інтер, Гаврилів Голуб, Голубінка, Ми Україна Т З В, е, і клопотання Настя Ярмоловська бути в судовому засіданні та е, проводити е, зйомку, е, фото, е, кінозйомки, відео звукозапису застосуванням стаціонарної апаратури.
Е, Суд з цього приводу приймав рішення, інших учасників, е, інших нових немає, бо я бачу, повторюється. І е, ще через канцелярію сьогодні також подано клопотання прокурором про продовження строку тримання під вартою та в процесі е, перерви, якщо була у вас перерва, подала, е, надійшло клопотання від захисників е, Немировський. Е, підтвердження про те, що направлено учасникам справи клопотання про дослідження доказів сторони захисту в судовому провадженні. Е, прокурор отримав, потерпілі, ознайомлені. Ознайомлені, так. Е, перелік е, свідків та доказів, а також е, дев'ятнадцятого лютого ним же адвокатом Юрієм Володимировичем Немировським подано клопотання про залучення доказів до матеріалів справи. Просили долучити до матеріалів справи офіційну довідку Міністерства юстиції України щодо стану кваліфікації судового експерта М В С України Довжаниця Романа Олеговича. І сайт Міністерства юстиції. Е, можливо, з цього приводу е, адвокат Немировський висловитися.
А, якщо дозволите. Попередньо на минулому засіданні мною подано було клопотання про залучення е, рецензії на е, портретну експертизу, яка була зроблена цим експертом. І в якості додатку до кваліфікації цього експерта, до його упередженості в проведенні цієї експертизи та саме кваліфікації, е, я прошу залучити е, довідку про стан кваліфікації та проходження кваліфікаційних е, вже не іспитів, яких. Тобто це витяг з сайту Міністерства юстиції про судових експертів, в якій, зокрема, зазначено, що декілька разів у цього експерта було припинено, зокрема в сімнадцятому році припинено діяльність як судового експерта. У двадцять другому це все було поновлено. А головне, на що я прошу звернути увагу, що тридцять першого дванадцятого двадцять шостого притягнуто, перепрошую, двадцять першого нуль п'ятого двадцять п'ятого притягнуто до дисциплінарної відповідальності у вигляді попередження.
двадцять п'ятого не було ще.
двадцять п'ятого січня двадцять п'ятого року, двадцять п'ятого року. Була притягнуто до дисциплінарної відповідальності за скаргою на проведення, на неправильне, нефахове проведення е, портретної експертизи.
Зрозуміло, підстави. Так, прошу. Щодо е, долучення до ма- так, будь ласка, долучення е, до матеріалів е, кримінального провадження, е, зокрема, клопотання про е, порядок е, про док, щодо доказів сторони захисту і клопотання про те, що кілька дій, що оголосив суд і дав пояснення е, з цього приводу адвокат Мороз, долучення до матеріалів справи.
Я підтримую вашу честь.
Підтримує, так? Зінченко? Підтримує. Прошу думку прокурора.
Ваша честь, я щодо долучення не заперечую, а досліджувати вже будемо у ході судового засідання, тоді вже висловлюся щодо оцінки вказаного документу.
Мгм. Представник адвокат е,
Ваша честь, підтримую думку прокурора, справді не заперечую, сторона захисту має право вживати всіх можливих заходів, але ж всі докази оцінюються через призму їх допустимості і належності. Вважаємо цей доказ недопус... неналежним, допустимим, але неналежним, про що висловимося вже під час дослідження цього письмового доказу, якщо він є таким.
потерпіла особа Софія.
На розгляд суду.
Колеги порадившись нараді ухвалили долучити до матеріалів е, кримінального провадження е, оголошені докази на ті, що в матеріалах є, суд оголосив. Чи є на даній стадії ще клопотання? Є. Оскільки в попередньому засіданні ми е, суд е, колеги встановили порядок дослідження, чи є які клопотання перед е, початком судового розгляду дослідження?
Ваша честь, мною через канцелярію суду подано клопотання про продовження запобіжного заходу, водночас я пропоную перейти до дослідження письмових доказів, а вже клопотання про запобіжний захід вирішити в кінці судового засідання, щоб не втратити час.
Так. Право так, прокурора є таке. <clears throat> Інших клопотань учасників немає. Тоді суд е, е, наголошує, звертається до учасників і саме в залі третього січня двадцять п'ятого року та тринадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року було ухвалено колегію дозволити телеканалу ен те а у складі журналіста Максима Турчинського, оператора Андрія Ролюка та телеканалу один плюс один телевізійні новини Т С Н у складі Алли Пас та Романа Дудчака Андрія Поповича проводити пряму трансляцію та запис фото, е, кінозйомку, відео, звукозапис застосування стаціонарної апаратури судового засідання в залі під час розгляду кримінального провадження. Е, суд переходить до стадії дослідження письмових доказів, е, в тому числі е, письмових доказів та е, показання свідків. Е, Колегія з урахуванням норм законодавства, опираючись на місці, Апаратна місія ухвалила протокольну ухвалу про припинення е, прямої трансляції телеканалу один плюс один, телевізійні новини Т С Н та Н Т А у складі журналістів, оскільки е, переходимо до дослідження доказів. Інші повноваження, які е, надані законом журналістам е, щодо перебування в залі судового засідання і е, проводити, ну, слідкувати, проводити записи і так далі, це на, на, на даній стадії е, не заперечується. Тому, чи є представники на сьогодні Н Т А Максим Турчинський?
Так, ваша честь.
Є. Зрозуміло ухвала протокольна?
Так, так, зупиняємо.
Зрозуміло. Е, один плюс один телевізійні м, новини Роман Дудчак.
Андрій Попович є, ваша честь.
Андрій Попович.
Вимикаємо трансляцію.
Зрозуміло. Якщо немає е, інших, прошу.
Е, можна сказати?
Що сказати кому?
Е, Є одна пані, яка знімає трансляцію у TikTok, то я би хотіла звернути вашу увагу і заборонити.
А, це.